Зверніть увагу, чим відрізняються, чим відрізняються населені пункти Західної України від населених пунктів центральної, а скоріш за все, що більш східної. Це тим, що на перехрестях доріг встановлюються так звані фігури. Це зображення православного Христа із символами та ознаками смерті та Воскресіння Ісуса Христа, які прикрашаються відповідним чином, особливо на великодні свята, на свята, які є дводесятими або святами, святами села з релігійними ознаками. Ніде більше ви не знайдете в Україні, окрім Західної України, щоб на перехрестях доріг встановлювали фігури. Причому майже на кожному перехресті вони встановлюються. Це своєрідний сплав поєднання православ'я і язичництва. Тому що ніде не написано в Святому Писанні чи в священних книгах про те, щоб на перехрестях доріг встановлювалися відповідні знаки. Вважається, що фігура відганяє нечисту силу, якесь зло, яке може акумулюватися на перехрестях доріг, тому що відомо ще з давніх часів, що перехрестя доріг – це місце, де якби є нечиста сила, де можна позбавитися від якихось уроків, заклять, прокльонів і так далі. Людина позбавляється цього. Отаким чином, традиції давнього, минувшого, яке було ще притаманне до України, ще до Київської Русі ще раніше, Воротанії, це умовна назва, яка обозначала, визначала територію сучасної України, скоріш більш так північно-центральну. Отже, ви зрозуміли. Це один із, одна із фігур, але ми далі побачимо, що там є ще схожі фігури, які виконують захисну роль, функцію для села, для даного перехрестя доріг. Ще раз наголошую, підкреслюю, що ніде в Святому, в Святому Письмі <clears throat> не зазначено про те, що фігура має встановлюватися на роздоріжжі. Ще одна фігура, зверніть увагу, це поки що третя. На в'їзді в село. Ще одна із означень встановлення цих фігур, що люди, громадськість в сільських місцевостях являються більш духовними, чим, звичайно, чим в місті, тому що вони надають цьому сакральне значення захисту села, це пов'язано з повір'ями.
З етнографією. Всі фігури прикрашаються ще раз. Причому кожну фігуру прикрашає певна сім'я. Хоча е, кожна фігура не закріплюється за окремою сім'єю, ці люди домовляються самі між собою. Таким чином е, воздається жертва для церкви, для Бога. Можна сказати, що це м, своєрідна молитва в фізичному вигляді, якщо так інтерпретувати. Ще одна фігура. Четверта.